Вчора ми працювали десь до дев'ятої години вечора. Сьогодні з самого ранку також прибули наші співробітники, в тому числі із обласного центру. Приїхала потужна інженерна, спеціальна, а також рятувальна техніка. І також будемо працювати над, далі над покрівлею, щоб перекрити її.
На мою думку, саме рятувальники дуже добре допомагають в даній ситуації. Е, Хлопці працюють без перестану, взагалі не відпочивають, е, постійно щось роблять, розбирають завали, допомагають нам, підтримують нас. Безумовно, я особисто вдячна. Е, Мої бабуся та дідусь, е, дядя, мої батьки, всі ми е, передаємо велике дякую рятувальникам, що вони допомагають нам в даний час в такій ситуації.